Швидкість та адреналін. У Києві відбувся третій етап шосейно-кільцевих мотогонок. Спортсмени змагалися у трьох категоріях, а родзинкою чемпіонату став виступ найменшого мотоцикліста в Україні – трирічного Тимура Кулешова. За гонками спостерігала Ольга Паращук.
Так готуються мотоциклісти перед заїздом. Нітиш Пал родом з Індії, але вже кілька років мешкає в Україні. Торік він брав участь у мотогонках у категорії «Дебют», а сьогодні вже претендує на першість серед учасників середнього класу та професіоналів. Ділиться своїм секретом успіху.
Крещусь, потом трогаю свои носки, свой последний ребенок, четвертый ребенок, как на удача. И все, с Богом едем.
Мотоциклісти кажуть, набирати швидкість на дорозі та ризикувати не бояться, тож рушають на старт. Доки наступні учасники готуються до перегонів, на трасу виходить наймолодший мотоцикліст України – Тимур Кулешов. Участі у змаганнях поки не бере, адже йому ще немає і трьох років. Але хлопчик вже вправно керує мотоциклом.
Началось все с беговела, потом велосипед, потом случайно подвернулась покупка мотоцикла. Ну и, в общем, так завязалось одно за одно.
Найзапекліша боротьба серед професіоналів. Вони долають сімнадцять кіл траси довжиною майже три кілометри. Перемогу здобув Євгеній Писарів, який змагається уже дванадцять років. Розповідає, було складно через спеку, та все ж швидкість не збавляв.
Мне пришлось стартовать с третьего места. Вот. Но по ходу гонки я э, сразу вырвался на второе место. Э, вот. И потом э, была борьба с младшим братом, который ехал первым. Я его старался догнать. Э, вот. Но у него, к сожалению, произошел технический сбой с мотоциклом.
Не обійшлося і без падінь. Володимир їхав у трійці лідерів та не впорався з керуванням.
Немножко поехал не той траектории, да, ошибся. Ошибся на входе в поворот и потерял контакт, грубо говоря, с задним колесом. Будем завтра пытаться реабилитироваться.
Організатори кажуть, мотофестиваль був під загрозою зриву через погане покриття дороги, але до його початку її встигли залатати.
У нас были большие неприятности, тут э, падения, и трасса, в общем-то, очень опасная. Поэтому очень много было проделано работы для того, чтобы повысить безопасность. Вот. Мы положили очень много м, нового асфальта, убрали все э, такие опасные места.
Спортсменів чекає ще три етапи гонок. Переможця моточемпіонату визначать у вересні. Ольга Паращук, Дмитро Соколовський та вся команда.